Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звук Ж, позначення його буквою Ж, дзвінка вимова звука у кінці складів та слів, скоромовка, мовні вправи. Тренажер для розчитування буква Х. Прочитайте речення. Відкрийте у підручнику сторінки двадцять, двадцять один. Хто зображений на малюнку? Морж. Давайте поглянемо на звукову схему до слова. Морж – односкладове слово, один голосний звук і три твердих приголосних звука. У цьому слові останній звук Ж. На письмі звук Ж позначається буквою Ж. Велика буква Ж, маленька буква Ж. Давайте пофантазуємо і поглянемо, що схоже на букву Ж. Жучок ось такий з лапками. І ось така красива сніжинка. Ж – дев'ята буква українського алфавіту. Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуком Ж.
Вікторія Забава. Жовте сонце жмуриться, жайвір в небі журиться.
Це жахливо, жовте листя носить вітер в полі чистім.
Журавель жартує з неба.
Так журитися не треба. Зацвіла жоржина жовто, ще тебе зігріє жовтень.
Зупиніть відео та назвіть слова зі звуком Ж, які ви запам'ятали. Спробуй і ти виготовити такі букви. Проявіть креативність та виготовте букву Ж із олівців, із пластиліну, із жолудів. Можливо, вам в голову прийде іще якась ідея.
Звук Ж дзвінкий, тому вимовляємо ми його чітко і дзвінко у словах і у складах. Давайте прочитаємо склади, які показує жабенятко. Прямі та обернені. Читаємо разом. Жа, аж, жо, ож, жу, уж, жі, іж, же, еж, жи, іж. Жа, аж, жо, ож, жу, уж, жі, іж, же, еш, жи, іж. Чистомовка. Повторюйте за мною. Жа, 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 ми побачили вужа. Жу, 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 по галявині ходжу. Жі, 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 гострі ножі. Жи, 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 мені допоможи. Давайте разом прочитаємо слова повільно. Жук, жар, жах, вуж, ніж, ріж. У зворотньому напрямку прочитайте слова іще раз самостійно. Зупиніть відео. Наступні слова давайте разом прочитаємо швиденько. Жаба, жарт, жито, жити, желе, журі, жест, морж, йорш. У зворотньому напрямку швиденько прочитайте ці слова іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Чітко вимовляй звук Ж. Давайте разом прочитаємо слова зі схемок. Ложка, ложка, ніжка, ніжка, книжка, книжка, стежка, стежка. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Прочитай слова. У кожному стовпчику назви зайве слово. Поясни свій вибір. Давайте спочатку прочитаємо слова із першого стовпчика. Жито, желе, жасмин, жоржина. Тепер давайте пояснимо ці слова. Жито – це рослина, росте на полі і з нього роблять хліб. Желе – це такий смаколик. Жасмин – це рослина, кущ, квітне білими квітами і має дуже приємний аромат. Жоржина – це рослина, квітка, яка квітне восени. А тепер давайте проаналізуємо. Рослина, смаколик, рослина, рослина. Яке слово зайве? Правильно, те, яке позначає смаколик. Желе. Рухаємося далі. Стриж, кажан, журавель, жайворонок. Аналізуємо. Стриж – це птах. Кажан – це тварина, але у нього є крила і він літає. Журавель – це птах, і жайворонок – це птах. Птах, тварина, птах, птах. Що зайве? Правильно, кажан. Рухаємося далі. Журнал, інженер, режисер, журналістка. Журнал – це друковане видання, таке як газета, можливо.
Інженер – це така професія, інженери працюють на заводах. Режисер – це теж така професія, вони знімають фільми. І журналіст – це теж професія, журналісти беруть інтерв'ю у відомих людей. Друковане видання, професія, професія, професія. Що зайве? Правильно, слово журнал. Послухайте скоромовку. Її автор Леонід Куліш-Зіньків. Жук жука запріг у віз, жук жука на возі віз. Давайте поглянемо, ось ілюстрація до цієї скоромовки. Жук жука везе на возі і жук жука запріг у віз. Вимовляти скоромовку треба швидко, так як летить ракета. Прочитайте цю скоромовку декілька разів для запам'ятовування, а потім потренуйтеся вимовляти її швидко. Поставте відео на паузу. Вправа асоціації. Називайте слова, які вам приходять у голову, коли ви чуєте слово «жук». Це можуть бути дії, назви предметів, кольори, ознаки. Зупиніть відео. Послухайте вірш. Микола Воробйов. Сто дібров. Жолудь жолуденько з дуба впав. Де упав, дуб устав. А з того дуба сто жолудів, а з тих жолудів сто дубів, а з тих дубів сто дібров. Жолудь, жолуденько, будь здоров. Давайте прочитаємо цей вірш разом. Почнемо із заголовка. Сто дібров. Жолудь, жолуденько, з дуба впав. Де упав, дуб устав. А з того дуба сто жолудів, а з тих жолудів сто дубів, а з тих дубів сто дібров. Жолудь, жолуденько, будь здоров. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Зупиніть відео.
Слово у слові. Ну, ми вже з вами знаємо, що у деяких словах можуть ховатися інші слова. Давайте разом прочитаємо перше слово. Вантажівка. Вантажівка – це автомобіль, грузовий. А що перевозять вантажівки? Правильно, вантаж. І це слово ось вантаж. Воно заховалося у слові вантажівка. Давайте прочитаємо наступне слово. Жартувати. Жартувати. А що жартують? Жарти. І ось слово жарт. А іще у слові жартувати заховалося слово жар. Коли вогнище догорає, там залишаються червоні такі вуглинки, їх називають жаром. Жар. І давайте прочитаємо останнє слово. Житомир. Житомир. Це назва українського міста, і у цьому слові заховалося два слова. Жито – рослина, мир. Торкаючись кожного пальчика своєї долоньки, називайте те, що ви запам'ятали із сьогоднішнього уроку. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.